Це марафон «Незламна країна». Далі говоримо про а, зброю, яку може виготовляти Росія, яку виготовляємо ми. Цікава, цікава бесіда видасться, обіцяю. Отже, в Росії говорять про якесь серійне виробництво «Орешника». Для чого, чому і як це відбуватиметься, далі якраз ми обговоримо. Редактор військового порталу Defense express Олег Катков з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую, що долучаєтеся. І, власне, треба зрозуміти нам, що ж таке замислили в Росії. Чи справді в них є такі потуги, щоб виготовляти якось масово цей «Орешник»? І чи буде це щось нове в цій війні? Щось таке, чого варто особливо прискіпливо спостерігати, я не знаю, там посилення обстрілів на українські міста. Давайте з спроможності Росії для початку почнемо. Можуть чи не можуть?
Вибачте, але спочатку про те, що «Орєшнік» є балістичною ракетою середньої дальності, яка призначена для завдання ядерних ударів. Її штатне спорядження – це ядерні заряди. У конвенційному виконанні вона не існує. Ну, тобто, якщо ми говоримо про «Орєшнік», ми говоримо про ядерну зброю, яка призначена для сценарію ядерної війни і масового використання цієї зброї, масового ураження в принципі, і саме про таку умову Третьої світової війни. Те, що Р Ф запускає його виробництво, можна пропускати через величезний якби фільтр скепсису, тому що є банальний аспект в тому, що ракета ще, ну скажімо так, про її випробування про, і взагалі про її розробку нічого не відомо, про її випробування також. І м, треба зазначити те, що перед серійним виробництвом балістичних ракет, там середньої чи міжконтинентальної дальності, вони мають пройти численні випробування. Мова йде про десятки пусків. І навіть якщо брати таку от радянську традицію, то за радянської, ну, методологією, скажімо так, то має бути десять поспіль пусків, які будуть вдалі повністю. Якщо, наприклад, ти зробив сьомий, сьомий пуск і він не вдалий, починаєш спочатку. Так було за радянські часи. Зараз у Р Ф може все переграли, вони можуть один раз щось запустити чи взагалі не запустити і оголосити про те, що в них там є щось в серійному виробництві, на озброєнні. Може згадати про ракету «Сармат», яка міжконтинентальна балістична ракета шахтного базування, яка вибухнула в шахті, і попри те у фантазії Кремля вона десь там в них щось там є. Хоча навіть випробувальний стенд у вигляді самої шахти, випробувальна апаратура, сама шахта, сама ракета, вони вже, ну, вона там вибухнула. І її розробка відкотилась там на роки назад. Але у фантазіях Кремля все по-інакшому. Тому о, питання знов-таки тут дискусійне відносно того, що там «Орєшнік» у серійному виробництві чи ні. Треба розуміти, що з величезною долею вірогідності мова йде про те, що сам цей «Орєшнік» є перекомпоновкою ступеней, ну, наприклад, взяли ракету «Ярс», яка є модернізацією ракети «Тополь-М», яка є модернізацією ракети «Тополь», і Певним чином там ступені і зробили ракету середньої дальності. І за рахунок того, що ступені вже існують, ці ступені самої ракети, то вони вже є у серійному виробництві і, можливо, їх там збирати якось по-іншому, називатися «Орешник». У будь-якому випадку Р Ф буде намагатися робити ракети балістичної середньої дальності, тому що вони дешевші, ніж міжконтинентальні балістичні ракети. Р Ф вже не стримують давно договір про ліквідацію ракет малої та середньої дальності, і тому для, наприклад, того, щоб вибудувати, ну, зробити масу ракет, які будуть націлені вже на європейські міста, вони, ну, будуть повторювати те, що робив Радянський Союз, тобто розгортати ракети середньої дальності, тоді це був «Піонер», зараз це «Орешник». От і все. Тобто, знов таки, треба пам'ятати, що «Орешник» – це саме ракета для ядерної доставки ядерних бойових зарядів. Відносно використання з так званими кинетичними блоками, то знов-таки ми все все рахували, ці розрахунки є. Енергія зіткнення від удару кинетичного блоку менше, ніж у шахеда. І ніхто не буде доставляти там такі кинетичні блоки таким дорогим засобом.
Ого. З цим зрозуміло. Тобто, якщо говорити середньої дальності, то йдеться про загрозу безпосередньо для країн Європейського Союзу, мовно кажучи, Британії. Це не зачіпає Сполучені Штати, чи вони теж мають реагувати?
Ну, якщо брати США як Аляска в тому числі, то, ну, фактично зачіпає, якщо вони будуть розгорнути десь там в районі там, Камчатки, Далекого Сходу. Ракети середньої дальності, вони традиційно все ж таки направлені на європейський театр бойових дій.
Угу. А скільки цих орешників взагалі в Росії є, ми розуміємо зараз?
Взагалі нуль, ну якби <laughs> немає жодної. Один раз запустили, точно, інші були, можливо, невдалі, розсипались ракети нібито. Скільки їх там на стадії, напевно, вироблення, можливо, один-два, я не знаю. Тобто такої інформації навіть, мені здається, ГУР не публікувала.
Тобто, щоб усе так розставити остаточно по поличках, не йдеться про створення якоїсь зброї, яка буде використовуватися саме у війні проти України в якійсь перспективі там років. Йдеться про умовну, зараз може перебільшую, <laughs> підготовку до Третьої світової, чи як це розцінювати?
Так, саме так. Тобто це ракети, які призначені для ядерної війни. Вони не призначені для завдання конвенційних ударів. Для того, щоб, і треба розуміти наступну річ, для того, щоб завдавати ядерних ударів по Україні, у Р Ф є весь інструментарій з початку двадцять другого року. Тобто нам більш загрозливі, наприклад, ядерні бойові частини на «Іскандерах», які можуть там бути у будь-який момент. І це просто фактаж, з яким треба жити і не впиратися у тому, що є «Орешник», вони його все рівно виготовляють і все те інше. Тобто для нас «Орешник» – це, ну, просто інформація, яка є. Він може використовуватись для демонстрації ударів, але, знову ж таки, така демонстрація ударів по місту Дніпру, ну, Там знов-таки кінетичні блоки – це не зброя, це масогабаритні макети ядерних бойових частин.
Але мені здається, що тоді, коли запускали цю ракету по Дніпру, то більше ефект, якесь занепокоєння було саме за кордоном, ніж всередині України.
Так, тому що це була репетиція ударів по Берліну, по Лондону, по Брюсселю. Тобто це якраз картинка, яка, ну, була з, з, ну, це пропагандистські удари, і ця картинка, вона якраз демонструвала входження ядерних бойових блоків на мільйонне місто.
До інших тем. Володимир Зеленський напередодні зустрічався з представниками Великої Британії, говорив з різними аналітичними центрами, дослідниками. Йдеться про виготовлення дронів-перехоплювачів і далекобійних безпілотників. Деталей, звісно, дуже мало про ці зустрічі, що природно і зрозуміло. Тим не менше, дрони-перехоплювачі, наскільки вони можуть нам допомогти в боротьбі з російськими шахедами, яких стає дедалі більше?
Ну, зараз дрони-перехоплювачі, ну, зенітні дрони, тому що є зараз реальний клас дронів-перехоплювачів, тобто дронів-винищувачів, це так звані вірні відомі, які є великими дронами з реактивними двигунами, розміром з дві треті звичайного винищувача, вони використовують повноцінні ракети повітря-повітря, все та інше. Ну і не тільки їх, а взагалі весь перелік озброєнь. А є саме зенітні дрони. І мова йде зараз про використання саме зенітних дронів, тобто ті, які, ну, в класі вище, ніж еф пі ві. От. І зараз якраз от в них вбачається те, що вони можуть стати відповід-, ну, гідною відповіддю на загрозу шахедів, яка насправді полягає в тому, що, по-перше, ворог, е, ну, мова йде про сотню одиниць на добу виробництва. Тобто, якщо Р Ф вже виробляє близько сотні на добу саме цих шахедів, разом з іншими дронами, то мова йде про близько двохсот, і вони їх запускають, то умовно в один день можна запустити тридцять шахедів, сімдесят в тебе на запас. Так декілька днів, наступний, через декілька днів ти можеш запустити цілу араву цих шахедів. І навіть якщо Україна збиває там полігонний показник дев'яносто відсотків шахедів, але якщо направити п'ятдесят в одну ціль, то п'ять все одно прорвуться, навіть якщо ти їх збиваєш дев'ять із десяти. Тобто це треба розуміти. І треба їх збивати чимось, що дешевше, ніж сам шахед. Тому що коли, наприклад, ракета від зенітно-ракетного комплексу збиває шахед, то це шахед збив свою зенітну ракету, враховуючи їх вартість. Тут важливо зазначити те, що ота інформація відносно там сорок тисяч за шахед, вона не відповідає дійсності. У Р Ф на рівні двадцять третього року за рахунок хакерських перехоплень було встановлено, що він коштує близько двохсот тисяч доларів. На двадцять третій рік зараз дорожче.
Ого.
Але тут важливо саме те, що Р Ф готова витрачати на нього безліч, ну, своїх ресурсів і виробляти їх у кількості сотні на добу. Таким чином ми маємо, Україна має перехоплювачів виробляти кратно більше, і вони мають коштувати на порядок дешевше.
Або ж на два порядки. І тоді це буде відповідна, ну, якби гідна відповідь і нівелювання загрози, якщо ми говоримо про масштабні речі. І от дрони, саме зенітні дрони, це те, от, вочевидь, що можна робити в Україні. Ми не залежимо в даному випадку сильно від постачань там критично комплектуючих, від постачань там твердого палива, головок самонаведення там якихось дорогих, самих готових виробів. Дрони ми можемо робити самостійно. Дрони можна робити, якщо Р Ф робить дев'яносто, ну, сто шахедів на добу, то зенітних дронів можна робити в Україні, як здається, декілька сотень на добу. І це буде відповідь на питання. Але треба розуміти, що зенітний дрон, він е, реально складніший, ніж еф пі ві-шка. Щоб не було е, такого розуміння легкості цього. Тому що, по-перше, зенітний дрон має бути вседобовим, він має уражати цілі не лише вдень, а і вночі. І це вже про доволі коштовну тепловізійну, наприклад, камеру.
А погода?
Погода також. Він має бути значно, по-перше, він має бути швидшим, тому що шахед летить швидше, ніж умовно Орлан десять. Треба його нас доганяти. Це про, якщо там шахед летить близько ста вісімдесяти кілометрів на годину, треба мати швидкість півтора-два рази швидше бути. Треба бути висотним дроном, тобто забиратися на висоти там два, там два з половиною кілометри, розуміючи те, що ворог буде піднімати ці шахеди. Правильно сказали відносно погоди, тобто дрони можуть літ-, повинні літати і в дощ, і в сніг, і в туман, і знаходити цілі. І зрештою треба вирішити питання, ну, це називається канальність, тобто скільки умовно один оператор е, дронів може збивати цілі за один той самий час. Це дуже важливо, тому що якщо в нього буде можливість, він керує одним дроном, він піднімає його і може, і має єдиний шанс на перехоплення одного шахеда, то це один дрон, один оператор, один зенітний дрон і один шанс уразити один шахед. Тому що далі він просто вилетить за твій радіус ураження. Тобто це значно складніше, ніж робити просто еф пі ві-шки. І саме тому от є потреба і у машинному зорі, можливо, якихось системах самонаведення, навіть на основі там якихось головок самонаведення. Тобто цілих ну, все стає значно складнішим. І тому, насправді, тут точно допомога від західних країн, ну, зайвою точно не буде.
От поки ми з вами говоримо, вже е, оголосили дронову небезпеку в кількох областях, зокрема йдеться про Чернігівщину, щось з самісінького ранку росіяни вже сьогодні почали запускати ці безпілотники. Шахеди. А ви сказали, двісті тисяч це собівартість може шахеда сягати. Чому так дорого? Це через санкції?
Ну, перше, так, ну, санкції, не санкції, там немає такої серйозної підсанкційної продукції, точніше, взагалі немає підсанкційної продукції, він збирається з цивільних комплектуючих, і, до речі, це Ну, це те, що зброю треба вимірювати не лише в вартості, а і в, ну, вартості грошовій, а в технологічних циклах та можливості виробництва і яких, якого саме виробництва.
Угу.
От чудовий приклад, от шахеди вони збирають на двох заводах близько сотні за добу. От, а ракет, там крилатих, балістичних, декілька за добу загалом. Тобто це от про різницю. І треба розуміти, що одна справа, наприклад, зібрати дрон з двигуном від мопеда, інша справа збирати крилату ракету з турбореактивним двигуном, чи виготовляти тверде паливо для балістичних ракет. Це от така от різниця. І відносно взагалі, в принципі, тут треба важливий ще один момент. Для Р Ф вони стали не лише вже основним засобом ураження за кількістю. Шахеди у загальній комбінованій атаці вже несуть більше за вагою бойових частин, причому кратно більше, ніж крилаті там чи балістичні ракети. Тому що, знов-таки, різниця просто в масі. В шахедів запускається сотні під час масштабних комбінованих атак, а ракет декілька десятків. І відносно ціни, повертаємось до питання двісті тисяч, чому так дорого. Це не дорого. Ракета коштує значно дорожче. Водночас, все ж таки двигун, все ж таки робота, все ж таки, наприклад, електроніка, яка там є, завадозахищені супутникові системи навігації, та сама Комета М, це дуже дорога насправді антена. І вони вже вставляють максимальну конфігурацію шістнадцять елементів, яку дуже важко задавити засобами радіоелектронної боротьби. Тобто, ну, і ще треба додати там корупцію російську, все те інше. Тобто, для російського оборон, ну, військової промисловості шахед став такою золотою жилою, тому що, ну, дійсно ти збираєш з китайських комплектуючих виріб, який коштує чверть, ну, майже чверть мільйона доларів, одну п'яту.
Отак. А, власне, якщо повернутися до дронів-перехоплювачів, можливо, глядачам варто пояснити, як вони працюють. Тобто це, умовно кажучи, дрон влучає в шахед і знищує його просто в повітрі. Тобто тут йдеться про такий простий алгоритм дії.
Да, да, це засіб доставки просто. І, до речі, ще про складність відносно зенітних дронів. Це той засіб, який необхідний для того, що, ну, якби треба ще якось доробити бойові частини. Ну, ще не бойові частини, ну так, бойові частини раз, і, і ініціацію самих бойових частин. Тому що зараз, з огляду на ті відео, які є, задача оператора врізати в шахед для того, щоб спрацював контактний підривач. Але е, значно ефективнішим, наприклад, буде використання е, дистан... ну, дистан... не дистанційного підриву, а неконтактних підривачів.
Тобто ті, які вибухають автоматично при відповідному наближенні до цілі. Тоді треба просто буде уражати не конкретний фізичний об'єкт, а, грубо кажучи, влітати у ну, його такий от ореол там навколо нього там, на відстані, наприклад, метра півтора. Ну і відповідно бойова частина має бути ну, спеціально під, так от, дороблена, і вона має мати максимальний уламковий ефект з готовими уражаючими елементами. Тобто фактично мова йде, що ми маємо взяти більшу частину систем від зенітних ракет і перенести їх замість ракети на дрон. Ну і максимально зробити це дешево. І з розумінням того, яка ціль, тобто сам шахед. Це означає те, що, наприклад, не потрібно там дорогі головки самонаведення, там тепловізійні, наприклад. Це може бути знов-таки машинний зір. Там є розмови, був просто хакатон, і розмови були про те, що можна там рухатись у бік акустичних само, систем самонаведення, але з програмною обробкою сигналів, щоб відрубати інші шуми. Там хтось говорив про ультразвук. Тобто от такі от речі. І треба знов-таки розуміти, що ворог також ну, все це аналізує так чи інакше. Тобто він розуміє, що як ми будемо протидіяти, і він буде підлаштовуватись під це. Наприклад, от зробили ми дрони, починаємо збивати шахеди там на висоті там, півтора кілометри. Він піднімає шахеди на два кілометри. Новий челендж. І так далі, і так далі, і так далі. Це та сама ситуація, яка була з коли ми почали використовувати зенітні дрони проти російських розвідувальних Б П Л А. Вони за два-три місяці, побачивши тенденцію, зрозумівши, що відбувається і як це дійсно працює, а не на словах, вони почали, наприклад, встановлювати різні системи протидії. Там, наприклад, системи з машинним зором, які бачили дрон, аналізували це автоматично, і безпілотник, там той саме Зала, наприклад, робить такий хитрий маневр, вона виходить з атаки, тобто, ну, не з атаки, а зриває атаку нашого дрона, вона складається на крило і завалюється, і виходить вниз і направо, наприклад, або вліво. Тобто вона намагається розірвати дистанцію таким от дуже агресивним маневром. І це от вони вже, наприклад, на безпілотниках, таких як Зала, відпрацювали. Що вони будуть зробити з шахедами – окреме питання. Тут треба зазначити те, що, наприклад, зараз вже є випадки, коли ворог використовує реактивні шахеди. І треба розуміти, що от зенітні дрони проти реактивних шахедів, вони не спрацюють, тому що реактивний шахед летить там швидкістю п'ятсот-шістсот кілометрів на годину, і для його ефективного перехоплення вже нічого, окрім ракет, ти, ти не вигадаєш. Тобто от є от такі от моменти. І розуміти те, що от Зенітні дрони – це абсолютно зараз те, що ніхто не робить. От немає досвіду, немає де підгледити, немає от оминути якихось таких от моментів, які хтось вже пройшов, і ти знаєш, що вони проблемні. Десь, ну, от ми робимо цьому піонери.
А реактивні дрони, ви кажете, тільки ракети, тобто ні реба, ні нічого на них не, не діє?
Ну, тут знов-таки наступна проблема з реактивним дроном. РЕБ є один зі складових. Тобто завжди треба пам'ятати, що у питанні протидії, наприклад, шахедам, зенітні дрони не є єдиною панацеєю. Тобто все, ми робимо зенітні дрони, все, от, все, все, ми вирішили проблеми. Ні, це буде абсолютно знов-таки просто комплекс. Буде працювати РЕБ, буде працювати мобільні вогневі групи з кулеметами, будуть працювати зенітні дрони, будуть працювати зенітно-ракетні комплекси, армійська авіація, винищувачі. Все це буде працювати разом. Відносно реактивного шахеду, то треба розуміти, що ребом по ньому працювати ще складніше, тому що, ну, він швидше пролітає зону дії РЕБ банально. Він летить в три рази швидше, умовно, ніж звичайний гвинтовий шахед. І для його перехоплення, ну, наприклад, ну, як працює РЕБ взагалі, тобто треба постійно давити супутникову навігацію шахеда для того, щоб він заблукав, впав десь, підмінити цю навігацію. І це постійна робота для того, щоб, якщо він просто вилетить з зони дії РЕБ, то він зловить знову супутниковий сигнал, знайде, він, де він знаходиться, відкоригує маршрут і полетить на відповідну точку за маршрутом. Тобто РЕБ має працювати постійно. Це не те, що один раз попрацював і він спав, як я не знаю, там промінь смерті. Це постійна робота.
А можна дуже коротко уточнення одне?
І чим менше знаходиться шахед у цій зоні, тим менш ефективно.
Буквально тридцять секунд. А скільки цих реактивних дронів загалом в атаках зараз, зараз від загальної кількості?
Одиничні випадки.
Ага, оце хоч, хоч, хоч щось до.
Одиничні випадки в одиничних атаках. Тобто це навіть не в кожній атаці можуть бути реактивні шахеди.
Угу. Тобто росіяни обмежені в виробництві.
Це він просто намацює, намацює цю тактику, оцінює, наскільки вони ефективні, тому що, знову ж таки, вони дорожчі. Вони значно дорожчі, ніж звичайний шахед.
Дякую за відповіді. Головний редактор військового порталу Defense express Олег Катков був з нами на зв'язку. Далі будуть новини. Рівно о десятій оновлюємо випуск. Не пропустіть.